Сьогодні ми торкнемось таких історичних глибин, від яких ви будете дуже здивовані.
Наші праотці не вживали слово «амінь». Як свідчить Велесова книга і сказання Захарихи, в кінці молитви вони промовляли тричі «Слава».
Де ж справжня історія України Русі? Що було до Велесової книги? В моїх руках книга з переднім словом Сергія Піддубного.
Мене взагалі беруть сумніви, чи варто вивчати слово. За що славить автор Ігоря? За те, що завів свої полки на загибель і сам опинився в полоні?
Угу.
Ми ж не знаємо, скільки загинуло простих воїнів, скільки потрапило в половецький полон і було продано в рабство.
Де взагалі взялася ця Захариха і хто така ця Захариха? І якщо хтось зачепить русича, то цілий рід його мститися за брата йшов, тому що всі були родичі.